Наталя Кудрик, журналістка, яка перебуває в Римі, просто зараз виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго ранку.
Добрий ранок, рада бути з вами.
І це навзаєм. Ну, перше, певно, про що хочеться вас розпитати, це загальна атмосфера, те, як виглядає наразі Рим, і, властиво, те, як зараз виглядає Ватикан.
Загальна атмосфера, зокрема, можна схарактеризувати її так, це великий ентузіазм і великий інтерес. Великий інтерес, окрім того, що прибуває дуже багато паломників, це за короткий період, менше ніж місяць, Рим переживає таку велику, можна сказати, навалу і вірних, і туристів, і взагалі зацікавлених побачити це дійство, цей обряд інавгурації нового папи на Святий Престол. Перш за все, звичайно, інтерес викликає сама постать цього нового понтифіка Льва XIV, людина, яка як і пастор або як і теолог сформувалася практично між трьома континентами, в якого великий місіонерський досвід і в Латинській Америці, але він має два паспорти і громадянина Північної Америки, і громадянина Латинської Америки. Дуже також відзначають той факт, що, як відомо, більшість голосів на конклаві за цього понтифіка віддали саме прибічники папи Бергольо. І він уже явно почав свій понтифікат Лев XIV як продовження лінії папи Франциска, хоча розставляє вже помітні акценти свого нового понтифікату. І тому у оглядачів і взагалі у католиків такий великий інтерес, як буде розвиватися ця нова лінія Роберта Френсіса Превоста, продовжуючи і лінію понтифіка, і що ж саме нового він принесе у цей понтифікат. Ну, наприклад, іще такий момент, що викликає велике зацікавлення у виступі перед дипломатами 16 травня. Понтифік заявив, що основоположними пунктами дипломатії Ватикану будуть мир, справедливість і правда. І ось цей момент цікавий про правду, коли він говорив, і тепер оглядачі звертають увагу на те, що це певним чином є і новина, але з іншого боку і повернення до понтифікату Бенедикта XVI, який, власне, і відстоював дипломатію правди. Особливо цікаво, як цей аспект буде розвиватися в контексті російсько-української війни. Тобто річ уже навіть не в тому, як чи будуть називати, хто є агресор, а хто є жертва. Це, власне, вже для Ватикану давно зрозуміло. Йдеться про те, чи як тепер Ватикан чи буде чіткіше, сміливіше говорити, власне, про загрозу тоталітарного російського режиму для європейських демократій, тобто яку позицію займе у ставленні до Росії та російського патріархату. І також, відповідно, дуже велике зацікавлення і інтерес до тих двосторонніх зустріч, які відбудуться у рамках цієї інавгурації. Тому що, як відомо, це не лише велика релігійна подія, а також певна Є великий і політичний інтерес через присутність, як ви вже нагадали, багатьох політичних лідерів, вже, зокрема, підтверджені зустрічі, що папа Лев XIV зустрінеться із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом, і також буде його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
Ну, до речі, якщо говорити про візію нового папи, поки що не інтронізованого, бо ми за цим процесом фактично спостерігаємо наживо, чи достатньо вже зараз, ну, певних заяв, певних сигналів, я би так сказав, для того, щоб зробити певне припущення, яку позицію все ж таки посідатиме Святий Престол і Папа Римський Лев XIV щодо російсько-української війни?
Насправді дуже завчасно говорити вже про якісь висновки, треба чекати, який перебіг матиме цей понтифікат, але, безумовно, вже такі перші проміжні сигнали вони є. Як відомо, ще будучи єпископом 3 роки тому, Роберт Френсіс Превост дуже чітко і ясно висловився з приводу російсько-української війни, де він говорив про імперіалістичну війну Росії і що Росія скоює воєнні злочини на території України. Тобто, як людина церкви, він прекрасно розуміє, є відчуття і знання того, хто є хто у цій війні і на чиєму боці правда. Нас на сьогодні немає підстав думати, що він змінить цю думку, будучи вже очільником Святого Престолу. Звісно, можливо, не факт, що він буде проводити таку прямолінійну лінію у цьому плані, але є великі сподівання і такий стриманий оптимізм серед оглядачів, серед людей, які його знають, кажуть, що все-таки цю лінію він буде проводити і на дипломатичному рівні. Зокрема, готовність Святого Престолу надати майданчик для переговорів між Москвою і Києвом, це, звичайно, відповідає інтересам українського уряду, президента Володимира Зеленського, але річ у тому, як всім відомо, Путін і Росія не зацікавлені. Ось останні події в Стамбулі підтвердили не зацікавлений у завершенні війни. Зараз цікаво, і всі в очікуванні дивляться, що буде відбуватися, яким чином апостольська столиця буде реагувати і буде діяти на Росію, щоб її, можливо, певним чином примусити до цих переговорів. І не виключають, що очікують, відповідно, від цього понтифіка, можливо, буде чинитися сміливіший, більш рішучий тиск на Російську православну церкву, щоб змусити таким чином і керівництво Кремля до цих переговорів. Бо, як відомо, відносини між Ватиканом і Російським патріархатом протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони зовсім не перервалися, окрім того, що був момент, коли папа Франциск назвав патріарха Кирила прислужником Путіна. Але насправді відносини тривали, і незважаючи навіть на таку антихристиянську позицію Кирила І так званої Російської православної церкви. Так що сигнали позитивні є у цьому плані, але зберігаємо стриманий оптимізм.
До речі, якщо вже про росіян почали говорити, що з російською делегацією, чи вона присутня? Якщо так, то яким чином виглядає? Чи це радше духовенство? Ну, я візьму, може, це слово в лапки, але все ж там, духовенство, назвімо це так, чи це там зріз політичний, чи, можливо, суспільний, ті люди, які там вважають себе, трактують себе вірянами, наскільки це відчутний елемент?
Ви знаєте, на сьогодні якби преса не звертає особливої уваги, хто буде присутній з російської делегації. Очевидно, там будуть якісь представники посольства і Росії при Святому Престолі. Але ну, головна увага прикута, власне, до цих зустрічей із президентом Зеленським, присутності також американського керівництва, тому що, як відомо, папа Франциск Превост є антагоністом до політики Трампа і до чинної американської влади. Як кажуть, Трамп і Превост – це такі, знаєте, два різних обличчя однієї Америки, яка сьогодні перебуває політично в суспільному розколі і розколена американська церква. Власне, більше аналізують це. Докладно інформації саме про присутність росіян на цій інтронізації невідомо.
Ну, до речі, представництво Сполучених Штатів Вашингтону, це теж певною мірою пояснює ось ці взаємини або ось це трактування себе навзаєм Роберта Френсіса Превоста, тепер вже Папи Римського і Дональда Трампа. Я маю на увазі те, що на інтронізації буде присутній Марко Рубіо, а не президент Сполучених Штатів Америки. Чи це входить в гру?
Президент Сполучених Штатів був присутній на похороні папи Франциска. Цього разу прибуває дуже цікава така ситуація. Вирішили відправити Джей Ді Венса. І тому, і, зокрема, до цього такий, знаєте, такий дуже аналізують часто журналісти, яким чином, як, якщо це папа вирішив з ним зустрітися, про що вони будуть говорити взагалі, тому що іще, коли був папа кардиналом, він у своїх дописах через Твіттер критикував погляди новонаверненого католика Джей Ді Венса і давав зрозуміти, що його позиція кардинально інша, що він і так дав зрозуміти Джей Ді Венсу, що він насправді ще хоч і перевтілився, але не є справжнім католиком. Цей папа, як виглядає, буде так доволі суворо дотримуватися саме церковної доктрини, таких консервативних поглядів, про що часто католики в Америці не дуже так позитивно налаштовані. Тому, власне, цікаво, яким буде розвиток оцих ватикансько-американських відносин, саме особливо і за американською владою, такими, що на сьогоднішній день вони виглядають і великими антагоністами Голова Святого Престолу і влада Сполучених Штатів.
Отже, Джей Ді Венс і Марко Рубіо – це, власне, рівень представництва Сполучених Штатів Америки. Я ще раз хотів би для нашої аудиторії наголосити, ми сьогодні наживо будемо стежити за процесом інтронізації Папи Римського Лева XIV. Ну а за інформацію, за включення подякую Наталя Кудрик, журналістка, яка перебуває наразі в Римі, просто зараз із нами на прямому зв'язку.